Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про закінчення ing, так звані інгові закінчення. Ви знаєте, так само, як і в українській мові, в англійській мові слова теж якось видозмінюються. В українській мові є луг, але у лузі, гілка на гілці, ходити ходжу. Те ж саме відбувається, видозмінюються якось і слова в англійській мові. Сьогодні поговоримо про закінчення ing. Ми з вами зараз розбираємо Present Simple, Present Continuous. Present Simple закінчення S ми з вами розібрали на минулому уроці, а сьогодні ми поговоримо про правопис закінчень ing. Будемо теж запам'ятовувати за допомогою мнемотехніки. Є мнемотехніка, мнемонічна наша фраза «Перестань панікувати, лягай і медитуй». Англійською звучить як «Stop panicking, lie and meditate». У нас тут кожне слово буде відповідати нашому правилу, тобто буде 4 правила. 1, 2, 3, 4. 4 слова. Stop panicking, lie and meditate. Дивимося на перше. Перше на слово «перестань». Stop. Якщо у нас є такі слова, як stop, run, swim, односкладові слова, і передостання буква буде наголошеною, stop, run, swim, то тут у нас відбувається подвоєння. Ми кажемо stop, ми просто записуємо слово, так, stop, і у нас тут відбувається подвоєння. Ми беремо оцю букву останню, вона подвоїться. Ми кажемо stop, і просто вже далі записуємо собі наше закінчення ing. Stopping. Stopping, так? Ми кажемо run, записуємо собі run, run. У нас остання буква подвоюється. Run. І ми далі записуємо ing. Running. Swim. У нас stop зупинятися, run бігти, swim плавати, так? Ми так само з вами записуємо swim, тобто коли ми пишемо при написанні, да, записали swim, бачимо, що у нас односкладове слово, тут наголошене у нас swim, і ми, відповідно, тут буде у нас подвоєння. Ми цю букву M подвоюємо, swim, і так само закінчуємо з вами ing, дописуємо ing. І тут у нас буде подвоєння stopping, running, swimming. Добре. Тобто ми собі згадали, перестань панікувати і лягай і медитуй. Згадали цю фразу, stop. Згадали це правило. Панікувати, panicking. Якщо у нас слова закінчуються на ik, panic, traffic, mimic, то тут у нас буде додаватися одна додаткова буква K. Бачите, тут пише panicking, і у нас тут з'явилося з вами, звідки взялася буква K. Тобто, коли ми кажемо просто panic, це панікувати. Що ми робимо? Ми хочемо сказати, він панікує, да, або не панікує. То ми, коли будемо додавати закінчення ing, у нас буде з'являтися додаткова буква. Дивимося. Тобто ми так само собі записуємо слово panic. Panic, записали це слово, так? Просто, ну, якби переписали дієслово. І Ми тут додаємо екстра букву, цю нашу K, panic з'являється, і просто вже допустимо закінчення ing, ing. І у нас вийшло panicking, panicking. І так само буде з trafficking, mimicking. Traffic – це обіг чогось, да, якась контрабанда, mimic – це імітувати. Traffic. Ми так само записуємо слово traffic, просто, да, наша початкова форма traffic. Бачимо, що закінчується на ik. У нас з'являється одна екстра буква K, traffic, і дописуємо ing після цього trafficking. Mimic, переписуємо mimic, mimic. Закінчується, бачимо, на ik. З'являється одна буква екстра K. Записуємо закінчення ing, mimicking. Ось таке цікаве правило, яке у нас відбувається, якщо у нас слова закінчується на ik. Далі, лягай і медитуй. Слово lie. Бачите, слово lie закінчується на I, E, I, E, I, E, lie – лягати, або ще брехати, друге значення, die – вмирати, tie – зав'язувати. І такі слова у нас закінчуються на I, Y. Що з ними відбувається? Відбувається наступне. Оці от букви I і Y, вони в нас переходять взагалі в букву Y. Y, тобто буде змінюватись. Да? Що ми робимо? Ми з вами записуємо lie, у нас залишається тільки одна буква. Ми тут I, Y переходить в Y, і ми в кінці дописуємо ing. Lying. Так, він лежить або він бреше. He is lying. І щоб ми записати he is lying, нам потрібно знати це правило. He is lying. Він вмирає. He is dying. Пишемо die. У нас змінюється тут I, E на Y, die, і дописуємо ing. Dying. Dying. Там зав'язувати, він зав'язує. Ми так само тут tie, I, E змінюється на Y, tie, і додаємо закінчення ing. Tying. Він бреше, він лежить, he is lying. І meditate. Що у нас відбувається, друзі, тут? Бачите, meditate закінчується на букву E. І якщо слово, майже всі дієслова, які будуть закінчуватися на E, meditate – медитувати, write – писати, dance – танцювати, то ця E, вона буде зникати, вона просто звідси зникає, да? Write, dance, тому що, звичайно, вона не читається. Ми кажемо meditate, просто забираємо цю букву, так, ми можемо сказати meditate, meditate, мало би ще тут писати букву E, але її не пишемо, і просто додаємо закінчення ing, meditating. Write. Пишемо write, хочемо сказати, що він прямо зараз пише. Ми скажемо, ми тут мали би написати E, але її не, ну, не пишемо останню букву E, і додаємо writing. Dance, те саме відбувається. Просто не пишемо в кінці E, dance, додаємо закінчення ing, dancing.
Ось так, друзі. Але утримувати ці правила ми повторили, повчили, і їх важко. Да? На наступний день ми це все забули. Щоб це не забувати, у нас є така прекрасна фраза: "Перестань панікувати, лягай і медитуй". Запам'ятовуємо цю фразу, запам'ятовуємо англійський варіант "Stop panicking, lie and meditate". І ця фраза допоможе нам утримувати одномоментно чотири правила. Чотири правила, так? Ми кажемо stop, згадуємо це правило, panic, згадуємо це правило, lie, згадуємо це правило, і meditate, згадуємо це правило. За допомогою такої фрази ми легко зможемо утримувати це все в пам'яті. Друзі, дякую, що ви дивитесь моє відео. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись цей курс, продовжуйте дивитись інші відео, де ми запам'ятовуємо з допомогою мнемотехнік, де в нас є пояснення, де в нас є якісь схеми. Намагаємося якось більш веселіше вчити англійську. Вам всього найкращого. До побачення.